Добрий день. Дозвольте.
Добрий день. Ви вже зайшли? Кажете, дозвольте.
З управління захисту економіки.
Старший уповноважений Олександр Вікторович.
Що ви переживаєте? Я питав. Присаджуйтесь.
До вас з приводу такого питання. Управлінням захисту економіки проводиться перевірка з приводу неподачі декларації про суттєві зміни в майновому стані вами. Хотіли би уточнити цей факт. Дійсно було таке чи не було?
Ну, якщо ви кажете і тепер приходите уточнювати, то в мене питання, ви звідки, підождіть, в мене питання, я ж наголошую, в мене питання, звідки у вас така, але неправдива інформація?
Ну, прийшли поспілкуватись з вами, по можливості відібрати пояснення. Ну, при проведенні перевірки стало відомо такий факт. І ми прийшли до вас поспілкуватись з вами.
Я ж вам поставив запитання і наголошую, не
Добре, по-іншому.
так.
Згідно відомостей з бази даних, ну, попередньо, згідно відомостей бази даних НАІС з приводу реєстрації чи зняття реєстрації, чи зняття з обліку транспортних засобів, вами було продано автомобіль Лендвін 03.02.2017 року.
Ну. Угу. Питання по ходу. Продано, ви стверджуєте це? Щоб у нас не виникало зайвих з вами непорозумінь, і ми з вами порозумілися один одному. Іменно ви стверджуєте, що продано.
Ну, ми вас хочемо запитати, ви продавали чи не продавали?
Я ж поставив вам запитання, ви мені ставите, я кажу, неправдива
Ми вам не
Добре,
інформація.
ставимо запитання, ми вас питаємо.
тоді по-іншому. Чи був укладений вами договір
Це моє право, я хочу спілкуюся, хочу не спілкуюся. Але я поставив запитання, то будь ласка, перше, що до неправдивої інформації, друге, дійсно, що, як ви кажете.
по-іншому? Тоді по-іншому сформулюю. Чи був укладений там між вами та кимось з інших осіб договір купівлі-продажу?
Я ж вам наголошую, я поставив запитання, чи підтверджуєте, що саме ви кажете, от так, як ви кажете. Я ж знаю, що я питаю і знаю, що ви питаєте.
У нас є інформація.
Але ж я наголошую, тому що ви приходите з'ясовувати, а починаєте.
У нас є інформація, що ви продали даний автомобіль.
От воно. Підождіть, я ж кажу, то, що ви кажете, продали, то ви з'ясували у тої людини, і це підтверджується.
Ми хочемо з'ясувати вас.
Підождіть, я ж кажу, ви з'ясували, а тепер прийшли до мене, чи навпаки ви робите?
Ми не з'ясували, ми прийшли спочатку до вас.
Так я наголошую, це був обмін, але не продаж. Обмін. І це, коли я буду подавати декларацію, я висвітлю в декларації.
Вам зрозуміло?
От, так.
Це був обмін.
Ну, але ж укладалось вами два договори купівлі-продажу.
Це був обмін, наголошую. Коли я звернувся до нотаріуса, щоб він мені надав таку довідку або спільну заяву.
Угу.
А нотаріус каже, я цього робити не буду. Якщо потрібно, каже, то це є, каже, правочин, який ви досягли і уклали в такій формі. Я б давно вже приніс би вам заяву, буквально на другий би день. Але мій нотаріус так відповів. А це був обмін. І безпосередньо декларація за цей рік, як я буду подавати, то я покажу, що був в мене обмін, автомобіль, як ви дійсно наголошуєте, Лендвін, але буде де особливі відмітки, що там я допишу. Ще є запитання?
Ну,
То ви...
Ви його міняли на Таурек?
А? Да. Там був обмін. Один к одному. Один к одному. Був обмін, я ж кажу, я звернувся до нотаріуса, коли він мені витяги давав, він сказав, я правочинів, який відбувся, ви досягли, каже, ну я не буду підтверджувати. Кажу, тому що коли, ви зрозумієте, кажу, я суддя, і перше питання постане в НАБУ. Я повинен подати цю спільну заяву. Каже, якщо навіть будуть запитувати, я їм каже, це, кажу те, що я вам сказав. То я говорю, да, був, але обмін, наголошую, обмін. Жодних доплат не було, це ми помінялися ключ на ключ. Це з моїм товаришем. І я наголошую, я цю машину буду в декларації показувати за 17 рік, тобто Лендвін, що він був поміняний на Таурек. Один к одному. Але обмін і відбулося шляхом укладення договорів. Все. Оце то, що вас цікавить.
але сума зазначалась також різна, так?
Суми різні, але це зазначалося безпосередньо у цьому підрозділі ДАІ, і вони, там я дослівно зараз не пам'ятаю, тобто яка то типа середня вони нас зазначали. Тобто я не вам дослівно, ні, не середня, не ринкова, а якась вони інша, але що середня вони типа вираховували.
Середня ринкова вартість. Угу.
Отак, ясно?
Дивіться, таке ще запитання. По даному факту хотіли би у вас письмове пояснення відібрати або домовитись з вами, коли у вас буде можливість, щоб ви до нас під'їхали, там вільний для вас час.
Давайте почнемо. По-перше, мій статус, ви знаєте.
Так?
Я вам пояснив, ви можете скласти рапорт, можете звернутися до тієї особи, з якою я безпосередньо це все провів. Бо тому що там цей безпосередньо власник, він на тещу, тому що починають його дергати. А він дуже хороший товариш. Каже, давай я тобі віддам, забирай. Кажу, ні, мене неправильно зрозуміють, мене посадять. А обмін без будь-яких питань. І ми погодили всі питання. Ото. Так що можете скласти рапорт.
Ну, дивіться, ви відмовляєтеся давати пояснення, я розумію, так?
Я вам сказав, що я відмовляюсь. Я з вами спілкуюся чи не спілкуюся?
Ну, ви спілкуєтеся. Ми хочемо взяти у вас пояснення. Ви відмовляєтесь Все, прекрасно, да?
Ну, Відмовляюсь. Це стаття 63 Конституції, але в мене відео, я зафіксую час, все, щоб ми в дійсності як відбулася розмова, щоб потім у нас не виникало зайвих непорозумінь, хто то неправильно сказав, хто то неправильно зрозумів.
Все. Зараз його.
Я вам пояснив.
Все, ми зрозуміли.
Написати пояснення я не збираюся, але я вам пояснив.
Зрозуміло.
От дивіться, в присутності секретаря, вас двоє, і відео зафіксувало. Кажу, це був обмін, і я покажу в декларації, як відбувся обмін. І все. Ясно.
Добре.